Робимо бисквіт. В миску виливаємо три яйця, двісті шістдесят п'ять грам цукру, трішки солі. І також додаємо сюди фарбу червону, гелєву або сухий порошок два грами приблизно. І добренько міксером зараз будемо все взбивати. Добавляємо масло сто десять грам розтоплене. Виливаємо сюди кефір двісті тридцять п'ять грам кімнатної температури. Беремо борошно триста десять грам. Добавляємо сюди п'ять грам розпушувача та п'ять грам соди, вісім грам какао-порошка. Все добренько вимішуємо. Добавляємо миску какао-порошок, борошно, розпушувач та соду. Добавляємо. Наше тісто вже готове і будемо випікати бисквіт. У мене кільце діаметром двадцять два сантиметри. Я беру фольгу і закриваю дно нашого кільця. Добренько придавлюємо по бокам, викладаємо тісто. Накриваю наше тісто знову фольгою, для того, щоб наше тісто швидше пропеклося. Випікаємо приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Регулюйте обов'язково свою температуру. Беремо вишню двісті п'ятдесят грам. Вона у мене була заморожена. Висипаємо сюди і додаємо сто п'ятдесят грам цукру. Та трішки так помішуємо.
Вибираємо вишню, ось таку посудинку. Сік нам потрібен. Дивіться, такий гарний червоний. Сюди я додаю двісті мілілітрів води. Наш сік вже закипів. Залишаємо трішки охолонути хвилин на десять. Дивіться, ось такий бисквіт у мене вийшов. Він не такий вже червоний, як тісто було. Зверху він підсмажився, але головне, щоб було смачно. Я бисквіт обмотаю плівку і відправлю до холодильника на цілу ніч. Мій сік постояв уже десять хвилин. Сюди я відправляю желатин тридцять грам. Ось так відправляємо. І зараз він тут розтане. Наш желатин вже повністю розтав. Залишаємо вишневий сік до повного охолодження. Нам потрібно, щоб була кімнатна температура. Я від вишні вже відділила кісточки. І зараз буду блендером збивати. Зараз будемо заливати желе у форму для нашого тортика. Форма у мене діаметром двадцять два сантиметри. Іншої форми у мене немає, тому я дно обтянула плівкою, так я роблю вперше. І зараз заливаю желе. Ну, таке вже густеньке стало. І ставлю тепер до холодильника на цілу ніч. Бісквіт постояв цілу ніч в холодильнику. І тепер я його буду ділити на три частинки. Оцей верх я зріжу. Бісквіт я розділила вже на три частини. Ось такі в мене вийшли коржі. Не такий, звичайно, колір, як би я хотіла, але теж непогано. Беремо желатин п'ятнадцять грам і заливаємо холодною водичкою, так, щоб покрився наш желатин. Зараз він набухне. Через пару хвилин желатин почав набухати. Робимо крем. Я в миску вилила чотириста мілілітрів вершків тридцять три відсотки. Висипаємо цукрову пудру сто п'ятдесят грам. Добавляємо сюди маскарпоне двісті грам і взбиваємо. Я вже розтопила желатин. І сюди висипаю вишню перебиту сто грам.
Перелью більшу посудину, бо ця замала. І сюди додаємо крему. Ложки три вистачить. Перемішуємо всю суміш. Виливаю суміш до крему. Крем наш вже готовий. І він неймовірно смачний, дуже й дуже смачний. Я розділила на дві частинки желе. Ось таке. Збираємо тортик. Змащуємо наш бисквіт молочком із цукром. Викладаємо крем, желе, бисквіт, кладемо желе, викладаємо зверху крем. Накриваємо наш тортик плівкою і відправляємо до холодильника на п'ять-шість годин. Тортик вже готовий. Подивіться, він у мене рожевий кольором, тому що я в крем додала вишню взбиту. І дуже-дуже смачний. Будемо прикрашати тортик. У мене залишилось желе, я його дрібненько нарізала ножичком. І отакі горішки в мене є. Також будемо прикрашати горішками. Будемо прості продукти використовувати для того, щоб було це просто, швидко, гарно і смачно. Дивіться, ось такий вийшов гарний тортик. Прикрасила я його досить по-простому, але вийшло гарно. Розрізаємо наш тортик. Друзі, ви тільки подивіться, який гарний тортик вийшов, червоний оксамит. Я навіть не очікувала, що вийде наскільки гарно. Бажаю вам, друзі, гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.